Іменем мене! А я в нашому замку король, оголошується турнір. А переможець турніру отримає королівство і цілу принцесу. Але принцесу потрібно до турніру підготувати. Їй потрібно зняти пояс вірності.
Мм, зняти пояс вірності? Вау, розпаковка! Ну, це треба на яму заганяти.
Так, доця, давай, давай, сюди, давай, ага. Так, давай, давай, на, на мене отак, хорошо, давай, давай, давай. Да, давай, да, да, ще трошки, давай, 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 давай. О, все, хорош, хорош.
А це, це точно ми робили?
Ну, а як то ж?
А, да, пломба наша.
Ну.
Женщина з цікавим минулим. А що ти стоїш там? Іди лізь. Я ж. Лізь, лізь, да, да, лізь. Я ж по тоніровці, це ти по ходовій, давай.
Так, щоб до вечора була готова, я пішов.
Да, да, да. Не вилазь. Та, брате, тут щось темно, може, свічку потримаєш?
Ей, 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 акуратно!
Тут дрель треба. А ну дай болгарку, дай болгарку на тринадцять. Я вибачаюсь, там пароль.
Вадік, попробуй.
Вадік не підходить.
Хтось поміняв?
Так, короче.